Міністерство охорони здоров'я перевірятиме водіїв на адекватність. Такі тести вже проходять керманичі у Німеччині. Ідіотин тест складають усі водії, які порушують кілька разів один і той самий пункт правил. Наприклад, регулярно перевищують швидкість. Німці вважають, якщо людина кілька разів умисно робить те, чого не можна, значить вона неадекватна. І їздити їй не можна. Які ж тести будуть в Україні, розбиралася Валерія Кірічева.
Адекватність усіх, хто сідає за кермо, хоче перевіряти Мінохорони здоров'я. Нові випробування, психофізіологічні тести планують запровадити і для початківців, і для професіоналів.
Існує статистика, що 5% водіїв скоюють 90% дорожньо-транспортних пригод. Мета запропонованого нами тестування – виявити цих 5%.
Тестування розроблять для різних вікових категорій за такими критеріями.
Це тест на стресостійкість, швидкість частоти світлових мерехтінь, швидкість слухового і зорового аналізатора.
У далекобійників і водіїв маршруток перевірка відрізнятиметься.
Для передрейсових, післярейсових медичних оглядів водіїв, які займаються комерційними перевезеннями, цей, верніше, обсяг обстежень можна звузити до необхідних і щоб час тестування не забирав більше 5 хвилин.
Якщо людина не складе тест із першого разу, в неї є друга спроба, та вона може стати й останньою. Не пройдеш – не поїдеш. Як виглядатиме іспит, поки невідомо. Власники транспортних корпорацій не в захваті. Володимир Закалюжний передбачає корупцію і дефіцит водіїв.
Здесь возникает несколько моментов. Первое, он не получит эту лицензию, если он не сдаст эти тесты. Во-вторых, не у всех с психомоторикой такое, ну, действие в стрессовых ситуациях, то, что одним из положений они хотят сделать, проверка на такие стрессовые ситуации, не у всех это однозначно может срабатывать. Допустим, но это не значит, что водитель плохой.
Власник логістичної компанії впевнений, це не нагальне питання. На фірмах сьогодні є свої перевірки кожного далекобійника.
Это проходит два этапа: заполнение анкеты и проверка этой анкеты службы безопасности. Вот, служба безопасности проверяет на наличие криминального прошлого, в первую очередь. Медик проверяет на наличие каких-то медицинских отклонений.
Для перевізників головне – здоровий водій і права, що відповідають вимогам фірми. Тесту ще немає, але водії його підтримують. Хоча одиниці стверджують, треба дивитися на професійні якості, а не на психологічні.
Професіонал є професіонал. Він уже, якщо не перший год за рулем, то я думаю, що таких тестів не стоїть.
На тест ви хочете? Даже легко.
Вот таких.
Готові, так?
Да.
Я вважаю, що це повинна бути перевірка водіїв автобусів, маршрутних таксі там та інших. От. А ну, кожного водія, мабуть, це буде, ну, дуже велика якась опять корупційна там составляюча в цьому.
Розробники тесту ще не знають, як виглядатиме їхній висновок. Одне з припущень – результат тесту буде лише рекомендацією. Завершити розробку іспитів планують на початку літа.